Молитва про чудо, особливо для тих, хто тяжко хворий, зокрема, хворіє на рак. Господи Ісусе, я стою перед Тобою просто таким, яким я є. Я перепрошую за мої гріхи, жалію за них, прошу, прости мені. В Твоє ім'я я прощаю всіх, хто будь-коли щось учинив проти мене. Я зрікаюся сатани, злих духів і всіх їхніх діл. Віддаю себе Тобі, Господи Ісусе, повністю, нині і повіки. Запрошую Тебе у моє життя, приймаю Тебе як мого Господа, Бога і Спасителя. Зціли мене, переміни мене, зміцни моє тіло, душу і дух. Прийди, Господи Ісусе, обмий мене своєю пресвятою кров'ю і наповни мене своїм Святим Духом. Люблю Тебе, Господи Ісусе. Прославляю Тебе, Господи Ісусе. Дякую Тобі, Господи Ісусе. Хочу йти за Тобою в кожний день мого життя. Амінь. Маріє, Мати моя, Царице миру, святий Перегрине, покровителю хворих на рак, усі ангели і святі, прошу, прийдіть мені з допомогою. Амінь.